В серпні традиційно триває огляд щодо готовності закладів освіти до нового навчального року. Минулий рік через ковідну інфекцію був в онлайн-форматі. Цей рік не стане виключенням задля безпеки учнів.
Цей навчальний рік, скоріш за все, ну не скоріш за все, а це стає вже зрозуміло, ми розпочнемо в онлайн режимі. Наші навчальні заклади цього року готові дуже гарно до навчального року, і всього, чого їм не вистачає, це учнів. Сподіваємось, що військова ситуація таки покращиться, і той огляд шкіл, який ми сьогодні проводимо, все ж таки призведе до того, що ми зможемо відкрити наші навчальні заклади для наших дітей. Сьогодні ми бачимо, як вчителі сумують, навіть самі приміщення, мені здається так, що вони плачуть за учнями в тих школах, щоб за тим дитячим галасом, за їхнім там бешкетом. Вони насправді створені для того, пристосовані для того і мають працювати саме для шкільного навчального процесу. Дуже чекаємо на той час, сподіваємося, що він не забариться.
До нового навчального року вчителі ретельно готувались в технічному плані проведення занять онлайн. Пройшли відповідні тренінги та навчальні курси. Якість викладання у такому форматі значно підвищена.
Это он про всю Харьковскую область?
Педагоги вже скучили за своїми вихованцями. Освітній процес минулорічний навчального року ми закінчували також в онлайн режимі. А це досить такі незвичайні умови, які, скажімо так, можливо, в якісь складнощі у нас були стосовно цього питання. Але ми, незважаючи на всі негаразди, ми намагаємося їх долати і е, зробити з цього висновки для того, щоб новий навчальний рік у нас не мав таких форс-мажорних, можливо, ситуацій і е, абсолютно був продуманий з усіх питань. Е, скажімо так, весь педагогічний персонал технічно е, підготовлений і має технічні засоби навчання е, зв'язку з учнями, і ми абсолютно на сто відсотків готові до онлайн-навчання з нового початку, з першого вересня цього дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року.
Діти з числа В П О теж матимуть змогу отримати знання в Первомайській громаді. Батьки повинні звернутися до відповідного органу освіти з документами, які наразі є на руках.